Okay, today I'm going to talk about how to succeed with a startup.
Окей, сьогодні я поговорю про те, як досягти успіху в стартапі. Очевидно, говорити варто більше, ніж можна сказати тут за двадцять хвилин, але я постараюсь зробити якнайкраще, я виділю найголовніше.
Obviously more than can be said here in twenty minutes, but I will do the best I can. The most important thing, uh, the number one lesson we try to teach startups, is that the degree to which you're successful approximates the degree to which you build a product that is so good people spontaneously tell their friends about it.
Урок номер один, який ми намагаємось навчити стартапам, полягає в тому, що ступінь вашого успіху приблизно відповідає ступеню, в якому ви створюєте продукт, який настільки хороший, що люди самі спонтанно розповідають про нього своїм друзям. Стартапи завжди запитують нас про секрет успіху, вони завжди хочуть вірити, що це щось інше, оскільки це дійсно складно зробити.
Startups always ask us for the secret to success. They always want to believe it's something other than this, because this is really hard to do. But this is it.
Але це саме так. Якщо ви можете створити продукт, який настільки хороший, що люди спонтанно розповідають про нього своїм друзям, ви зробили вісімдесят відсотків роботи, яку потрібно зробити, щоб бути дійсно успішним стартапом.
If you can build a product that is so good people spontaneously tell their friends about it, you have done eighty percent of the work that you need to be a really successful startup. If you think about the most successful companies you know, Google, Facebook, whatever, you probably found out about them because a friend of yours said, you gotta try this.
Якщо подумати про найуспішніші компанії, які ви знаєте, Google, Facebook, то ви, ймовірно, дізналися про них, тому що ваш друг сказав вам, ти повинен спробувати це, це чудово.
So this is the bar, something that people love so much they tell their friends about it.
Отже, це є показником, що продукт настільки полюбляють, що люди розповідають про нього своїм друзям.
One important indicator for a product like that is a product that's simple to explain and easy to understand.
Один важливий показник для такого продукту – це продукт, який просто пояснити та легко зрозуміти.
If you can't explain in a few words what you do, and people don't suddenly say, oh, that's pretty interesting, that's usually a mistake.
Якщо ви не можете пояснити кількома словами, що ви робите, якщо люди не говорять «О, це досить цікаво», то зазвичай це помилка.
It's usually a sign of unclear thinking or a need that is not big enough.
Це зазвичай ознака неясного мислення або потреби, яка не настільки велика. Ще одна річ, на яку повинні звернути увагу стартапи, це ринок, який або починає проходити, або незабаром пройде експоненційний ріст.
Another thing that startups is a market that is either starting to undergo or is soon going to undergo exponential growth.
Я думаю, що це пов'язано з однією з найбільших помилок, які роблять інвестори при оцінці стартапів.
I think this is actually related to one of the biggest mistakes investors make when evaluating startups. Uh, investors always say, well, what's your growth rate?
Інвестори завжди кажуть, який у вас темп зростання, нам це важливо.
We care about the growth rate. Investors will forgive smallish revenue today if it's growing quickly.
Інвестори пробачать невеликий дохід сьогодні, якщо він швидко зростає. З якоїсь причини люди не думають про ринки таким чином, але якщо подумати про найважливіші стартапи, то вони ті, що починаються в невеликих ринках, які дуже швидко зростають.
For some reason, people don't think about markets this way. But if you think about the most important startups, they are the ones that either start in small markets that are growing very, very quickly. Uh, eleven years ago, the market for iPhone apps was zero dollars.
одинадцять років тому ринок додатків для iPhone коштував нуль доларів. Він не був величезним, і я думаю, що якщо ви думаєте тільки про ТЕМ сьогодні, ви зробите велику помилку.
Um, and I think if you only think about the T A M today, you'll make a big mistake. What you really want to do is identify a market that's gonna grow every year and be able to ride that up elevator.
Ви дійсно хочете виявити ринок, який буде зростати щороку, і мати можливість кататися на цих підйомних сходах. Дуже важливо з'ясувати, як відрізнити реальні тенденції від фальшивих.
A really important thing to figure figuring this out is learning how to differentiate between real trends and fake trends.
Реальна тенденція – це те, що дійсно станеться, а фальшива тенденція – це те, що ні, або принаймні не так.
Um, a real trend is something that's actually gonna happen. A fake trend is not, or at least not yet.
І перш ніж робити велику ставку на нову платформу, ви хочете переконатись, що вона є реальною.
And before you make a big bet on a new platform, you wanna make sure it's real. Now, there's an easy trick for this.
Є простий трюк для цього, який зараз я вам розкажу. Справжні тренди – це ті, де з'являється нова технологічна платформа, і ранні прихильники користуються нею з надзвичайною пристрастю та розповідають друзям, як дуже вони її люблять.
Real trends are ones where a new technology platform comes along and the early adopters use it obsessively and tell their friends how much they love it. Um, a fake trend is one where people may buy the product, um, but don't use it, or at least not enough.
Фальшиві тренди – це ті, де люди можуть купувати продукт, але не використовувати його або використовувати недостатньо.
So an example of a real trend, I already mentioned the iPhone, I'll mention that again.
Наприклад, справжнім трендом є iPhone, як я вже згадував.
When the iPhone first came out, many people were dismissive because they only sold a million or two million that year.
Коли iPhone тільки з'явився, багато людей були зневажливими, оскільки продали всього один або два мільйони примірників того року, і вони говорили, ну, це просто не має значення, але для тих, у кого був iPhone, вони використовували його годинами щодня.
Uh, and they said, well, this just doesn't matter. But for the people that had an iPhone, they used it for hours every day because it was central to their lives. They loved it. They told their friends, you gotta get it. Um, And I think it was obvious then to people paying attention that something had fundamentally shifted, and we had a new a new computing platform that's gonna spawn huge businesses.
Я думаю, що було очевидно, що щось фундаментально змінилось, і ми отримали нову платформу обчислень, яка породить великі бізнеси, і це був час для ставок на мобільні додатки.
And it was a good time to bet on mobile apps.
Фальшивий тренд, або принаймні фальшивий тренд на серпень дві тисячі вісімнадцятого року, я би сказав, є ві ар.
A fake trend, or at least a fake trend as of uh, August twenty eighteen, I would say is V R.
Я дійсно вірю, що ві ар стане на п'єдестал, але сьогодні більшість людей, яких я знаю, володіють гарнітурою ві ар і ніколи не користуються ними, або користуються дуже рідко.
I do believe V R will be big someday, but today most people that I know, uh, that own a V R headset use it never or very rarely.
І тому, хоча багато людей говорять про це, і, можливо, навіть багато людей купують їх, не спостерігається інтенсивного використання на благо користувача.
And so although a lot of people talk about it, and maybe even a lot of people buy them, there's not intense usage per user among the early adopters that I think you would see before you make a big bet.
Серед ранніх користувачів, яких, я думаю, вам хотілося б побачити перед тим, як робити велику ставку.
Another thing that startups need, at least one evangelist, usually the C E O.
Ще одна річ, яка потрібна стартапам, це хоча б один засновник-євангеліст. Зазвичай генеральний директор або керівник стартапу повинен бути людиною, яка зможе набрати команду, продавати продукт, спілкуватися з пресою, збирати кошти, і це потребує людини, яка може заражати ентузіазмом всіх довкола щодо того, що компанія намагається зробити, і стає головним проповідником компанії.
Someone at the startup has gotta be the person that is going to recruit, sell the product, talk to the press, um, raise money. And this requires someone who can infect with enthusiasm the whole world about what the company is trying to do. Uh, and someone who becomes the chief evangelist of the company, uh, it's, it's very hard to succeed wildly without that.
Дуже складно досягти великого успіху без цього, дуже складно зібрати команду взагалі без такої людини. Одна з речей, які допомагають у цьому, це мати амбітне бачення.
Um, it's very hard to build a team at all without that. One thing that helps for this is having an ambitious vision.
Ви ніколи не хочете бути великомасштабним, що звертає від людей, але ви хочете дозволити собі бути більш амбітним з часом, і поки ви робите це органічно, люди будуть реагувати.
Um, you, you never wanna be grandiose, that turns people off, but you wanna let yourself be more ambitious over time. And as long as you do that organically, people will respond.
Амбітні візії заохоплюючі, вони цікаві для роботи.
Uh, ambitious visions are exciting, they're fun to work on. In fact, I think in twenty eighteen, at least in Silicon Valley, it's easier to start a hard startup than it is to start an easy startup.
Фактично, я думаю, що принаймні в Кремнієвій долині в дві тисячі вісімнадцятому році легше почати складний стартап, ніж легкий. Тепер це звучить парадоксально, але амбітні проекти цікаві, і в поточному середовищі може бути досить легко залучити капітал.
Now, this sounds paradoxical, um, but ambitious projects are interesting. Uh, you know, in the current environment, it may be relatively easy to raise capital, but it's really hard to do everything else.
Але дуже важко зробити все інше. Існує безліч стартапів, тому дуже легко створити один.
There's so many startups. It's so easy to start one.
Вони всі звучать обіцяюче, але скликати достатньо талановитих людей в одну організацію дуже важко.
They all sound so promising that that, uh, bringing together enough talent in one organization is really hard to do.
Якщо ви працюєте над проблемою, яка може мати скромний успіх, досить легко переконати перші дві людини приєднатися до вас, пропонуючи їм багато акцій.
And if you're working on a problem that, you know, may be modestly successful, uh, it's, it's kind of easy to get the first two people to join and give them a lot of equity.
Але потім виникає складність, чому працівники взагалі мають приєднуватись, чому це важливо для світу, чому хтось має працювати над вашим стартапом, а не над будь-якою іншою роботою.
But then it gets really hard. Why is employee twenty gonna join? Why is this, why does this matter to the world? Why should someone work on your startup versus any of the other things you do?
Вибираючи щось, що має значення, якщо ви досягнете успіху, це чудовий спосіб зробити це.
And picking something that matters if you're successful is a great way to do that.
Тому я вважаю, що важливо замислюватись про це, коли ви створюєте компанію.
And so I think it's really important to think about when you're starting a company, how is this going to evolve into a vision that a lot of people want to help, that a lot of people, uh, want to be associated with?
Як це розвиватиметься в проект, в якому багато людей захочуть допомогти, і багато людей захочуть бути пов'язаними з ним, оскільки я вважаю, що дуже складно знайти талант та здобути популярність в поточному середовищі.
Because I think getting talent and getting mindshare is really hard in the current environment.
І люди зацікавлені в стартапах, які мають значення.
And people are interested in startups that matter.
Ще одна річ, яку ми помічали серед наших кращих стартапів знову і знову, полягає в тому, що вони мають впевнений та конкретний погляд в майбутнє.
Another thing that we've noticed among our best founders again and again and again is that they are have a confident and definite view of the future.
Вони можуть помилятися, тому ми говоримо, що добре бути впевненими та гнучкими, але ідея того, що ви впевнені та конкретні, це дуже важливо.
They may be wrong, um, so we say it's good to be confident and flexible, but this idea that you are confident and definite, this is what I think is going to happen, or this is what is going to happen.
Ось що я думаю, що станеться, або це те, що станеться, і я досить впевнений у цьому, маючи мужність своїх переконань, бути ясним лідером, говорити, що ми зробимо це, і ось чому.
And being relatively sure of that, having courage in your convictions, um, being A clear leader saying, we're gonna do this, and that's why, even in the face of a lot of doubt, uh, that seems to really correlate with success.
навіть у обличчя багатьох сумнівів. Це дійсно корелює з успіхом, і це повертає нас до того, що є амбіційне бачення, але вся екосистема стартапів найкраще підготовлена для підтримки компаній, які мають низьку ймовірність успіху, але якщо вони працюють, то стають величезними.
And this comes back to, uh, having an ambitious vision, but the entire startup ecosystem is best set up to support companies that have a low chance of success, but are huge if they work.
Я думаю, що спробувати зробити щось велике, якщо це працює, приверне найкращих людей.
And I think going for something that is huge if it works, uh, will attract the best people.
Я не буду занадто багато говорити про команду.
I'm not gonna talk too much about team.
Є багато очевидних речей, які я міг би сказати, і які були сказані багатьма людьми багато разів, про те, що потрібні розумні люди, які хочуть дуже працювати і добре спілкуються.
Uh, there are a lot of obvious things I could say that have been said many times, uh, by many people about, you know, you need smart people who wanna work really hard and who communicate well. These are all really true.
І це все дійсно правда, але я хотів би згадати декілька неочевидних речей, які ми помітили про команду, яку ви повинні зібрати для створення компанії.
But I'd like to mention a few non-obvious things that we've noticed that we don't hear people say as much about the team you need to assemble.
Ксохла каже, що команда, яку ви будуєте, це компанія, яку ви будуєте, і я дійсно думаю, що це правда.
Vinod Khosla says that the team you build is the company you build, and, uh, I really think that's true. Uh, I've still met only a handful of founders, I think, that spend enough time on recruiting, like Mark Zuckerberg is famously one of them.
Я зустрівся лише з декількома засновниками, які витрачали достатньо часу на набір персоналу, як Марк Цукерберг, про якого відомо, що він один з них.
But building a great team, uh, I think other than picking the right market, uh, and building a great product, is the most important thing you do.
Але збірка великої команди, на мою думку, окрім вибору правильного ринку та створення великого продукту, є найважливішою річчю, яку роблять усі засновники.
Um, all founders go through a transition, all successful founders, where you switch from building a product to building a company, and building a company really is about the team.
Усі успішні засновники переживають перехід від створення продукту до створення компанії, а створення компанії насправді залежить від команди, тому вам потрібно не помилятися в її складанні.
So you need optimists. Um, the whole world will be telling you you're gonna fail at a startup if you don't have that internal fire of belief, if you don't have people who say, you know what, we're gonna do this.
Весь світ буде говорити тобі, чому ти зазнаєш невдачі як стартап, якщо у тебе немає того внутрішнього вогню віри, якщо немає людей, які скажуть: ти знаєш, ми зробимо це, і неважливо, що кажуть ненависники, ми знайдемо вирішення цієї проблеми.
And it doesn't matter what the haters say, we're gonna this. And there is, you know, this problem must be solvable. If you don't have the spirit of optimism on your team, it's very hard to succeed.
Якщо в команді немає духу оптимізму, то дуже важко досягти успіху, коли світ продовжує бити тебе по обличчю.
The world continues to punch you in the face.
Тобі потрібні принаймні деякі генератори ідей.
You need at least some idea generators.
У кожній компанії є кілька людей, які стали дійсно успішними та з якими мені вдалося працювати, які правда круті у вигадуванні ідей.
There are a handful of people, uh, in any company that are really successful and that I've been able to work with, who are just really good at coming up with lots of ideas.
Вам не потрібно багато таких людей, оскільки це буде більше ідей, ніж компанія може реалізувати.
Um, you don't want too many of these people because that's more ideas than the company can follow through on.
Але наявність людей у компанії, які постійно висувають нові ідеї, більшість з яких виявляється поганими, це ж дуже важливо мати в команді.
But having some people within a company that are just constantly throwing out new ideas, uh, most of which will be bad, turns out to be super important to have on the team.
Для мене улюбленою фразою серед членів стартап-команди на початкових етапах є «Ми все придумаємо».
The spirit of we'll figure it out is my favorite thing to hear, um, uh, among early startup teams.
Багато речей ідуть не так.
Uh, a lot of things go wrong.
Ситуації, в яких перемагають стартапи, зазвичай надзвичайно динамічні.
The situations that startups win in tend to be incredibly dynamic.
Тож ідеї, навіть якщо я не маю відповідних кваліфікацій на папері, навіть якщо я раніше не вирішував цю проблему, і якщо ця проблема здається такою, яка знищить компанію, а багато проблем будуть виглядати саме так, дух команди, але якщо ми маємо потрібних людей, ми вирішимо це, ми зробимо це,
And so this idea that even if I'm not qualified on paper, even if I haven't solved this problem before, even if this problem feels like it's gonna kill the company, which many problems will feel that way, um, this spirit among the team of, you know what, we've got the people we need, we're gonna figure this out, we're gonna get this done, uh, that's super important.
що дуже важливо.
Another thing that I love to hear from early founders is, I've got it.
Ще одна річ, яку я люблю чути від ранніх учасників команди, я цим займуся.
Um, so, you know, you hear in big companies, a lot of people say, it's not my department, someone else is gonna do that.
Так, ви чуєте в великих компаніях, що багато людей кажуть, це не моя справа, хтось інший цим займеться, або це дуже погано, це зашкодить нам.
Or, you know, ooh, this is really bad, this is gonna hurt us. And you want people who can step up and say, I'll do it, I've got it, don't worry about it.
І ви хочете людей, які готові взяти на себе ініціативу і сказати, я цим займуся, Ви хочете, щоб люди мали натхнення до справи, тому що стартапи, особливо в їх ранніх етапах, часто перемагають завдяки дуже швидкому розвитку.
You want people to have a bias towards action. Um, startups, especially in their early days, um, often win by moving very quickly.
Ви ніколи не отримуєте стільки даних, скільки хотіли б, ви ніколи не маєте стільки часу на обмірковування, скільки хотіли б.
You never get as much data as you'd like. You never have as much time to deliberate as you'd like. And you want people who, uh, will are willing to act with much less data than they like to have, much less certainty.
І вам потрібні люди, які готові діяти з набагато меншою кількістю даних, ніж вони хотіли б мати, з набагато меншою впевненістю.
Um, and then if they act and it doesn't work, they adapt really quickly and try something else.
А потім, якщо вони діють і це не працює, вони швидко адаптуються і пробують щось інше. Ми також говоримо про схвалення недосвідченості.
We talk also about the blessing of inexperience. Um, we have seen many of our startups do incredible things because no one told them it was hard.
Ми бачили, що багато наших стартапів роблять неймовірні речі, тому що ніхто не сказав їм, що це складно.
No one told them they can't do it.
Є чудова цитата від Стіва Возняка про те, що всі найкращі речі, які він коли-небудь робив, виникали тоді, коли він не мав ніякого досвіду і грошей.
Um, there's a great quote from Steve Wozniak about how all the best things he ever did came from having no experience whatsoever and having no money.
І очевидно, що це не завжди правда, але з особливою магією стартапи діють у свої перші дні, коли вони ще нічого не навчились.
Um, and, you know, that obviously is not always true, but there is a magic thing that happens with startups, especially in their early days, before they've learned they're not supposed to be able
Вони не повинні бути в змозі робити певні речі, тому я думаю, що якщо в стартапі не всі досвідчені, то можна робити більше ставок на людей з високим потенціалом, але без досвіду.
And so I think as a startup, again, it doesn't work to have everybody be inexperienced, but you can take more bets than you normally would on inexperienced but super high potential people. That's the end of on, on team.
Окей, це було про команду.
Um, one of the most important jobs you have as a founder is to never lose momentum.
Одна з найважливіших робіт засновника полягає в тому, щоб ніколи не втрачати темпу. І це трохи пригнічує, оскільки це означає, що протягом перших декількох років ви ніколи не можете відпочити і відпустити гальмо.
And this is a little bit depressing because it means for the first few years you never get to take your foot off the, the gas. You never get to really rest. Um, we try to be honest about this, that startups are not the best choice for work-life balance at all, but especially in the early days.
Ми намагаємось бути чесними щодо цього, що стартапи не є найкращим вибором для балансу між роботою та особистим життям, особливо в перші дні.
Startups survive on their own momentum.
Стартапи існують завдяки власному імпульсу.
Um, if you have momentum,
Якщо ви маєте імпульс, люди продовжують досягати результатів, які вони вважали раніше неможливими.
results that they think are capable of. If you lose momentum, it's very difficult to get it back.
Якщо ви втрачаєте імпульс, дуже важко його повернути, тому продовжуйте підтримувати такий ритм, щоб стартап вигравав на достатньо передбачуваному та короткому терміні.
Um, and so continuing to make sure that the startup has a cadence, startup keeps winning on a relatively, relatively short and predictable intervals.
І це дійсно важливо, забезпечення цього лежить на засновниках стартапу.
This is really important, and it's up to the founders to make sure that, that you don't lose a hold of this.
Ще одна річ, яку ми вважаємо необхідною для стартапів, це конкурентна перевага з плином часу.
Another thing uh, that we think startups need is, is a competitive advantage over time.
Це щось, що здається настільки очевидним, що я коливався включати це в список.
Now, this is something that sounds so obvious. I hesitated to even put it in.
Про це добре відомо, але ми спостерігаємо, що все більше стартапів подає заявки на участь в ай сі.
Uh, this is well discussed, but we're seeing more and more startups uh, apply to Y C, uh, and when we ask them, so, so what is the long-term monopoly effect, or what is the long-term competitive advantage?
І коли ми запитуємо у них, який довгостроковий монопольний ефект тут існує, яка довгострокова конкурентна перевага і де знаходиться мережевий ефект у цьому бізнесі, вони дивляться на нас, ніби це перший раз, коли вони чують це питання.
What is, you know, where is the network effect in this business? They look at us like it's the first time we've ever, they've ever heard this question.
У всіх дійсно великих бізнесів, які я знаю, є відповідь на це запитання.
Um, all of the really great businesses I know, uh, have an answer to this question.
І насправді, чим вони кращі, тим більше вони притворюються, що не знають, але це знак, що вам потрібно мати план.
And in fact, the better they are, the more they pretend not to. Um, but this is something that you, you wanna have a plan for.
Ще одна річ, яку вам потрібно спланувати, це хоча б розумна бізнес-модель.
Another thing you wanna have a plan for is at least a sensible business model.
Вам не потрібно все знати з самого початку, але коли ми запитуємо засновників, як вони збираються заробляти гроші, і вони дивляться на нас, ніби це перший раз, коли їх про це запитують, що, повірте, стається частіше, ніж ви думаєте, то це поганий знак.
You don't have to have it all figured out at the beginning. Um, but when we ask founders, uh, so how are you ever gonna make money? And they look at us like it's the first time they've ever been asked that question, which happens more often than you would think recently. That's a bad sign.
Знову ж, це настільки загальновідомо, що я думав, чи варто про це говорити, але коли ми запитуємо стартапи, як вони збираються зростати і як вони збираються залучати користувачів, то вони дивляться на нас, ніби перший раз чують це питання.
This one to put it in but when we ask a startup how they're gonna grow, how they're gonna get users, and they look at us like it's the first time they've ever heard that question. Bad sign.
Це поганий знак.
So seven sensible ideas to try here first.
Отже, ось декілька розумних ідей, які варто спробувати. Пол Букхайт одного разу досить довго дивився на одного з партнерів Y C, щоб проаналізувати риси наших найкращих засновників і намагався узагальнити, що вони мали, і він прийшов до висновку, що це була економічність, увага та любов.
Paul Buchheit once uh, spent a bunch of time looking, one of the Y C partners, uh, spent a bunch of time looking at the traits of our best founders and tried to distill down what they were. And he came up with frugality, focus, obsession, and love.
Я думаю, що це дійсно добре.
I, I actually, I think that is really good.
Я не знаю, що ще додати.
I don't have much to add.
Але я думаю, що цими речами ви повинні мати можливість сказати про те, що ви робите як засновник.
Um, but I think these are things that you should be able to say about what you're doing and you as a founder. And finally, I want to talk about why startups
Нарешті, я хочу поговорити про те, чому стартапи стають великими компаніями.
We've, there are lots of reasons.
Є багато причин, про які я хочу позначити кількома загальними пунктами.
I'm gonna talk about a few common ones here. I think these trends are valuable enough that as you evaluate startup ideas you might do, it's worth thinking about if you fit into these.
Я думаю, що ці тенденції настільки цінні, що при оцінці ідей стартапів варто подумати, чи ви підходите до них, тому що дійсно стартапам складно перемогти великі компанії.
Um, because it's really hard for startups to beat big companies most of the time.
І ось декілька областей, де ми бачимо це знову і знову.
And here are some areas where we see it happening repeatedly.
Тому я думаю, що одна з різниць полягає у тому, якщо ви є менеджером продукту в великій компанії і хочете зробити щось, що звучить як погана ідея, але насправді є хорошою, вам потрібно отримати згоду від всіх, починаючи від свого начальника і, можливо, аж до генерального директора.
I think one difference uh, is if you are a product manager at a big company and you want to do something that sounds, sounds like a bad idea, but it's a good idea, um, you have to get everybody from your boss, sometimes all the way to the C E O to say yes.
Отже, одне «ні» може вас зруйнувати.
So one no can kill you.
Якщо ви стартап, то можете виступати на демо-днях, на яких будь-який з тисяч інвесторів може сказати «так», і ви матимете шанс спробувати.
If you're a startup, you can go to Y C Demo Day. Any number of the thousands of investors can say yes, and you get to have a crack at it. Um, it's a very different mindset.
Отже, це дуже різні підходи, особливо для ідей, які звучать погано, але є добрими.
And for those ideas that sound bad but are good, uh, because of this phenomenon, this one no versus one yes, startups can win.
Тому що це феномен. Один проти одного стартапи можуть перемагати.
Uh, and startups usually do beat big companies.
Стартапи зазвичай перемагають в тій категорії ідей, де немає однозначної відповіді так чи ні. Тому шукайте ідеї, які звучать погано, але насправді є хорошими.
So look, look for ideas that sound bad but are good, and where you are much more likely to get one yes, uh, and then some of the big companies to get all the yeses.
Ідеї, де ви маєте набагато більше шансів отримати одне так, а далі великі компанії зазвичай збирають всі так. Інша галузь, де стартапи зазвичай перемагають великі компанії, це швидкозмінні ринки.
Another area where startups usually beat big companies are in very fast changing markets.
Велика швидкість – велика перевага.
Startups' great speed, great advantage is in agility and speed.
Ігноруючи масштаб, стартапи мають більшу можливість на загальність та швидкість.
The more the market is changing, the higher the number of decisions you get to make, uh, and, and, and the higher number of tweaks to your product, um, and your strategy you get to make.
Чим більше ринок змінюється, тим вище ваші шанси на успіх. Кількість рішень, які ви приймете, і більша кількість налаштувань вашого продукту та стратегії.
You want to optimize the number of those decisions that someone has to make to compete with you, because a big company will make them on average worse and certainly much slower than you do.
Ви хочете оптимізувати кількість рішень, які хтось повинен прийняти, щоб конкурувати з вами, оскільки велика компанія зазвичай робитиме їх гірше і з набагато меншою швидкістю, ніж ви.
So the speed of market evolution, um, gives you a lot more chances to compound your advantage over a big company.
Швидкість еволюції ринку дає вам набагато більше можливостей скомпонувати свою перевагу над великою компанією.
And then finally, startups usually
І нарешті, стартапи зазвичай перемагають у великих змінах платформи. Багато людей спостерігають, що стартапи зазвичай групуються.
many people observe that companies um, those clusters usually come after a big platform change.
Ці кластери часто виникають після великої зміни платформи.
We'll stick with the iPhone example here.
Ми залишимось на прикладі iPhone після того, як стали популярними мобільні додатки.
Uh, after mobile apps became a thing, uh, many new companies got started and are quite valuable.
Було створено багато нових компаній, які й зараз є досить цінними, і одна з цих причин полягає в тому, що ви вже знаєте, більшість великих компаній працюють принаймні на кшталт бойового корабля, і коли відбувається величезна зміна платформи, вони не вміють робити досить великий стратегічний поворот.
And, and one of the reasons here is, uh, you know, most large companies work on sort of an annual cadence at least. And when there's a huge platform shift, uh, they are not good at making a big enough strategic Uh, the battleship just turns too slowly.
Корабель просто обертається надто повільно, тоді як стартап може сказати: «Вау, прокинувся сьогодні вранці.
Whereas a startup can say, wow, woke up this morning, the world is fundamentally different than it was six months ago.
Світ фундаментально змінився від того, що було півроку тому.
We're gonna go all in on this new direction.
Ми підемо на все на цьому новому шляху».
And so that's a way that startups usually win.
Це спосіб, який зазвичай перемагають стартапи, або це галузь, де стартапи зазвичай перемагають.
Or that's an area where startups usually win. There, there are many others, um, but thinking about these three, I think, is, uh, is directionally a good thing to do.
Є багато інших, але думати про ці три напрямки, на мою думку, це корисно.
All right.
Добре, це все.
That's all I've got for today. Uh, again, thank you very much for having me and for the class.
Всім велике дякую.